Здоровенькі були. Перший був такий гарний хор наших дівчат. Як то кажуть, курочки журяться. Дуже люблю їх слухати в такому амплуа. Оу. Доброго ранку вам. От тут всі наші хлопчата і дівчата. Випускаємо їх пізно. О, в стайні тепло і такий теплий дух іде, як то кажуть. Що вони з'їли? Той віник вони не доїли, чомусь не знаю. Тут вони віника з'їли, а тут з'їли вони віник весь повністю. Або витягнули трошки, бачу, по землі є і так. Потім треба буде поправити. Ще додам свіжих віників. Яєчок ще поки що нема. Вчора в нас був рекорд вісімнадцять штук. Хотів показати, але не вийшло, тому що тато пішов, позбирав е, яйця і вже було пізно. Я трошки замешкався. Що, хто в нас тут несеться? Несуться нас тут всі вже наші дівчатка, практично, ну не всі, я так гучно сказав. Але молоді занеслися. Занеслися ті дві сірі курочки, що я говорив, показував так раніше, і, і занеслися молоді легорни. Так, німець ганяє всіх, його треба буде прибрати, він щось підхрамує, ми знайшли йому заміну. Сьогодні я поїду, подивлюся на ту заміну. Він воює і просто є можливість поміняти. Ми домовилися, що ми будемо міняти один до одного, але потім подивимося, що ми собі дамо ради з ним. Так, зараз. Тому сьогодні поїдемо на оглядини і побачимо, що ми будемо робити. Чи ми будемо мінятися, чи ми не будемо мінятися. Так, а де наш новий? А, ось він так і сидить, боїться зіскочити. Ну, хай сидить. Е, і поїдемо, як я вже казав, на оглядини, подивлюся, і якщо все буде гаразд, ми собі поміняємося. Е, лівінські молоді, там одна, по, по ідеї, вже занеслася, і занеслися майже всі молоді курочки Амрокс. Тому що я вчора бачив п'ять курок на гнізді, а в нас їх всього сім. Ну, то значить, хай буде дві не несуться. Те, що мені попадало на очі, то я і бачу.
Преміксами ми їх не підгодовуємо, несучку теж не підсипаємо. Е, поки що ще є буряк, треба буде купити ще сухого жому і запарювати з картоплею, воно гарно це, потім разом пере, перемішуємо. І в нас ще, що я ще даю, макуху. Макухи досить непогано, так вони вже привикли до неї, їдять. І це все ми мішаємо в каструлі з картоплею, як шарами засипаємо, трошки вівса, ячменю треба ще придбати. І такий мікс ми їм варимо, потім вимішуємо, підтираємо бурячок ще трохи, і так вони в нас на цьому і живуть. А на вечір вже даємо тільки цільне зерно сухе, щоб вони трошки, як то кажуть, і попрацювали, хай їхні шлунки працюють вночі і борять, і хай борять, і хай їхні шлунки вночі працюють і перетравлюють. Качечки наші теж вже попідростали, їм вже досить так немало, можна сказати. Вересень місяць, то вже три місяці, грубо кажучи. Ось такі наші красуньки, поки що вони ще у нас залишилися. Е, можливо, ми їх теж, як то кажуть, надумаємо, знайдемо купця і продамо. Цього великого качура, ось сина Джоні, ми поки що тримаємо тут, е, тому що там його гривастик кусає. Е, вже йде, як то кажуть, весна до парування, але ще качечки наші не занеслися. Потім ми підемо подивимося, як поживають нас качки на верхньому подвір'ї. Лівінські гарно перелиняли, мені так подобається їхній колір. Ось такі новини з нашого подвір'я. Якщо щось буде цікавеньке, якщо в мене вийде, я покажу. А півника лівенського вчора фотографував, що сьогодні треба буде пофотографувати на продаж. Ось ця сивенька курочка занеслася. Несуть вони, до речі, білі яйця. Несуть вони у нас білі яйця. Треба буде їх давати до якихось таких, щоб потім я не плутав. Мішане стадо кинути. Мінорочка наша вон підростає, теж гребінчик вже росте. Я думаю, що трошки молода курочка занесеться. Вони такі кумедні, але горні всі. Ось тільки ця одна лишилася, що ще така малесенька, а всі решта вже мають гребінчики великі, що я вже навіть і не знаю, де, де молоді, де старі. Оцей малий підсвинок катається на курах. Вчора вискочив на лівенську ситцеву, а вона втікає від нього. Він на ній як на конику. Так, наші півні чубляться. Вже весна, потім треба буде їх, я думаю, собі посадити їх всіх в одну клітку, хай собі сидять, так як я завжди це роблю, лишити в племінному стаді пару, щоб вони їх менше, як то кажуть, товкли.
А ще хотів сказати, коли так що, все ж таки я собі тільки що посидів і подумав, е, Амрокси в нас заносяться вісім місяців і Лівенська ситцева вісім-дев'ять місяців. Не знаю як кого, там пишуть, що швидко. І Леггорни в нас в шість місяців. Ось ці маленькі курочки, вони є п'ятого липня. Я казав п'ятого червня, я перепрошую, дивився потім цей. Ось вони п'ятого липня, зараз у нас е, січень, то і півроку їм пройшло, і тільки вони в нас почали заноситись, і то ще не всі. Не знаю, як там е, вони в когось швидко так заносяться, чи чимось їх підгодовують, щоб е, швидше вони дозрівали, чи, ну, поняття немає зеленого. Чому? Ну, в мене ось так. Лівінський вісім-дев'ять місяців, е, а цей Амрокси вісім місяців. Ну, перша занеслася вісім, не цілих, нехай буде вісім, бо ще не всі несуть, не, не занеслись були тоді на той момент. А леггорни в шість місяців. шість повних місяців, ну, п'ять з половиною десь отак починають вже вони в нас підношуватися, тому що то їм тільки шість є, а цей, а вони занеслися десь одна та курочка, занеслася десь два тижні тому, ну, півтора тижня тому. Ну, приблизно такий от у нас результат по заношуванню, як заношенню курей. Ось такий у нас результат, коли у нас починають нестися наші молоді курочки. Оця молода, що до нас дубкою, пухнастою, то вона вже у нас несеться. А ось як поживають у нас на верхньому подвір'ї наші качечки. Бачимо, вони є брудні, правда, не всі. Зранку було дві брудних, він же їх, напевно, гонив, тому що, е, цей, тому що вони зранку, поки я прийшов їх випускати, вже бігали там по загороді ці, напевно, втікали від нього. Він сам теж весь брудний, не знаю чого. Хоча Джоні молодшого немає, він вже не має з ким битися. Але ось таке. Це молоденька качечка, та, що лишилася ще від Джоні. Е, тут у нас є три... Ой, вибачте, не так, не туди сфокусував. Е, цей, е, тут у нас є три донечки нашого Джоні. Е, одні два роки, одній рік. Ось ця, що дубкою до нас з червоною міткою, це їй два роки. <clears throat> Потім є десь голубенькою. А ось вона <clears throat> з грибастиком. Це минулорічна качечка. Та, що останніх каченят нам водила. Не останніх, в червні вона висиділа. Два рази, до речі, вона сиділа. І ось ця буде молоденька наша е, ще одна качечка. Треба буде пописати собі роки, щоб я не позабував. Е, бо то таке, старість не радість. Е, ось, і її теж мітку поставити. В принципі, вона там має в мене стяжечку білу. Але, думаю, вже для краси зробити, для солідності також їй вчепити ось такий якийсь кольоровий перстенець.
Масочку вона аж тепер почала вдівати. Вилупилася, я там дивився, по-моєму, двадцять четвертого чи двадцять сьомого квітня. І що в нас є січень? дев'ять місяців її, і вона лише тепер вдіває маску. Вже так добре, як то кажуть, масочка в неї проявляється. А ще недавно їм практично не було видно. Росла вона, нагадую, пам'ятаєте, хто там дивився наше відео, як вони вилупилися були, то росли, росли, і одні росли швидше, другі росли, такі були, як то кажуть, задохлики, помалу дуже пір'я вдівалися і ростом були, аж тепер вони, як то кажуть, своє наросли і догнали. Так що не панікуйте, те, як я, не переживайте. Як має бути, то має бути. А як не має бути щось толкового з того, то й не буде. Вдалося мені спіймати одну з сивих курочок на гнізді. Вона вже знеслася. Не хочу її турбувати, вона ще мусить трошки посидіти. Але яєчко біленьке. Бачите? Яєчко в неї біленьке. І тут вже хтось з чорних сидить, не знаю хто. І тут у нас молоденька легорн сидить. Ось вона. Ще не знеслася, підкидаю собі солому. <clears throat> Хай підкидаємо і не будемо заважати, бо вони ось вже коткудакає наша курочка. А вони в нас з червня. Оці черневі. А легорни, що в нас були, то вони були, то вони з цього, з липня. Ось такий хороший мікс. Бровкою ще зробив тато ось такий вольєр, тому що кури деколи до нього скачуть. І в нас одна курочка щось, напевно, півники її потовкли. Пішла це, і одну теж щось, ми думаємо, що все ж таки бровкою міг шарнути. І тому тато зробив такий вольєр закритий. Ось такі приємні новини в нас. І неприємні, одним словом приємні. Гріх жалітися. Всім миру, злагоди, любові. Пильнуйте і бережіть себе.